Класс. Здравствуйте.
Вітаю вас.
Давайте по-русски.
А давайте, не давайте.
Я со стопроцентной уверенностью говорю, что вы можете говорить по-русски.
А я не казав, що я не можу.
Украинский можете не включать.
Я його і виключати не збираюсь.
Ну так, ну вы же видите, я откуда.
Ну, з Росії.
Вы видите, откуда я?
Ну ви ж бачите, я з України, розмовляєте українською зі мною.
Ну, вот, я не обязан.
Ну. А чому я змушений розмовляти?
Я разговариваю на русском.
А чому я змушений розмовляти російською?
А вы тогда что вы ищете на российской странице,
Десь якусь хоч одну розумну людину.
если вы не можете разговаривать на русском?
Це не російська сторінка.
Давайте, ладно, давайте так. <clears throat> Давайте так.
Мгм. Давайте.
Сколько процентов Украину взять, да? Процентное содержание русскоговорящих Украины сколько?
Те, що володіють і знають російську мову, це майже 99,9%. Знають.
Скажем, 90%, да.
А скільки його використовують,
10 10%,
її, це дуже мало. Бо тут живуть українці, які розмовляють своєю рідною, співучою, мелодійною мовою.
10%. Так, ты можешь говорить на... Короче, давай так.
Що? Ну давай.
Ладно, фиг с ним. Переходи на русский.
Ні, тобі відмовлено.
Или мы на русском разговариваем, или шел бы ты лесом.
За руським воєнним кораблем, може, ти встав, пішов. Тільки не забудь вдягнути лапті.
Два варианта. Два. У тебя пойдешь ты.
Що це ж так підгоріло, старе дурне?
Все.
Все, ти закінчив?
<chuckles> Ну, дурне в тебе.
Сидить якийсь землянці.
Нифига себе, какой дядька.
Що, не почув?
Я говорю, какой дядька интересный.
А, ну добре. І про що хотіли поговорити?
Согласен, да. Ну, еще не придумал, не придумал, если честно.
Ні. А для чого Україну включили?
Ой, не знаю, так, может, тут и попадется какой-нибудь собеседник неплохой.
Ні, ну я думав, що може вас щось цікавить про Україну.
Да, особо нет.
О.
Ну, зрозумів. А ви звідки?
Кировская область.
З Кіровської області. Зрозуміленько. А взагалі які теми обговорюєте? Бо в мене тема така основна. Російсько-українські взаємовідносини.
Так, что их обсуждать, там все плохо и печально, поэтому.
Так треба якось виправляти ситуацію.
Ну, для этого есть люди, я думаю, что как бы они работают над этим.
Які люди?
Ну, которые на верхах поставлены. У вас, у нас.
Так ті ваші, вони ще війну і розпочали. Як вони будуть її припиняти? Їм війна то життя. Як тільки припиниться війна, все.
Так все, уже видите, уже где крах будет, у кого крах будет?
Крах буде. Крах влади Путіна буде.
С какого перепугу?
Да елементарно. Куди він дінув цю всю біомасу, яку він мобілізував і кинув на фронт?
Так что, вернутся и будут работать.
Будуть працювати, ви розумієте, да, що він з 300 тисяч піде на 50 тисяч працювати.
Работы полно. Да, конечно, конечно. Господи, сейчас зарплаты, кстати, поднялись по России.
А ті, що сиділи по тюрмах, маньяків, педофілів, вони тепер герої? Що він, піде десь працювати? Навряд чи.
Слушайте, я не знаю, они, скорее всего, у них одна дорога, потом в ЧВК же и оставаться, поэтому.
Так ЧВК має десь далі воювати?
Ну, погодите, ЧВК сейчас в это, как его, в Африке тусуется.
В Африці вбивати людей.
Не,
Ну да.
в смысле убивать. <laughs> Что там делали ваши украинцы тогда в Африке?
Ну а що робить ЧВК? Наші українці де саме?
Ну, слушайте, как бы вспоминайте там, как-то история была, что обучали каких-то там, короче, аборигенов там каким-то, короче, методам ведения.
Ну, давайте. Яка історія?
Помните, там засада была на ЧВК Вагнера, и ваша, по-моему, СБУ или кто хвастался, говорит, это, говорит, мы устроили, короче, там.
Ні, це туареги. Було, виступав, так, голова їх племені, да, розмотали туареги оцих вагнерівців, да, чудова операція.
Ну, <laughs> 100%, да. 100%, 100%.
Так.
Мы, конечно, верим, да.
Так. Ну, а забиратись з території України коли плануєте?
Не, вопрос-то, что вы-то там делали тогда в таком случае? Если вагнеровцы, вы говорите, там
Де ми робили? Можна, будь ласка, документальне підтвердження?
Ну, у меня с собой ничего нету, я дома оставил.
Шкода, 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 шкода.
Дома оставил, дома оставил.
Так кажу, а коли з території України плануєте забиратись?
Ну, слушайте, как бы, а мы там и не находимся, по-моему.
Як не знаходитесь? Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька область, Крим.
Ну, это все уже по Конституции российской.
Да можете підтерти з цієї своєї конституції. Ви міняєте туди-сюди, зад-вперед. До одного місця.
<laughs> Вы тоже там, вы много там тоже что меняете.
Це територія України. Це територія України. Ви окупанти.
Ну так считайте так, я вам не запрещаю.
Так як питаю, коли заберуться війська з території України?
Считайте. Да никогда.
Ну, значить, будемо вас знищувати.
Ну попытайтесь.
Звісно.
Попытайтесь.
Саме так.
Флаг, флаг вам в руки.
Добре, обов'язково. І FPV-дрон. Щоб обов'язково, да, прилетіло на голову.
Конечно, конечно, да.
До кого?
Да, да,
До російського окупанта. Йому краще тоді доходить, коли лапки розлітаються в різні боки.
да.
Угу.
Все ли свои фантазии-то уже раскрыл?
Ні, ще не всі. Для вас особисто ще буде в мене одна прихована.
Еще не все, ну давай, давай, давай послушаем. Давай, давай, давай послушаем.
Коли потрапиш до полону, ми її використаємо обов'язково. Ладно, все, пшов вон, пес. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Вітаю, вітаю. Как дела, как здоровье?
Дякуючи Богові і Збройним силам України, все гаразд.
Ну, отлично все. Дай бог вам здоровья, вашим близким.
Та ж так. Та ж треба трохи, да, ті ж окупанти російські ж. Не совісті не мають, да.
Понятно все. Да это я уже слышал.
Чули вже, да.
Что-нибудь новенькое скажу.
Да. А що тобі? Ти ж окупант, що ж тобі нового скажеш? Нічого не скажеш.
Оккупантов, все, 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 оккупанты, все.
Ну.
Да.
Як казав Степан Андрійович Бандера, з вами треба розмовляти не довше за кулеметну чергу.
Я не говорил Бандера. Бандера вы сказали.
Ні, так я сказав правильно. Я цитату сказав, да, Степана Андрійовича.
Я за Бандеру даже слова не сказал.
Що розмова з окупантом має тривати не довше за кулеметну чергу.
Ну, для вас Степан Андреевич, ну, для вас Степан Андреевич, для меня военный преступник.
Та ти що, а що він, які він злочини зробив?
Ну, тоже его зовут Степан Андреевич.
Дуже цікаво, розкажи мені.
Ну, Волынская резня.
Волинська різня. А можна ознайомитись з якимось документом, де його, по якій справі він там проходив, номер справи, де, що, як, ким був засуджений?
Нет, это мое мнение. Вот смотрите.
Дуже, так.
Есть ваш взгляд на жизнь, есть мой взгляд на жизнь.
Угу. Угу.
С вашего взгляда на жизнь Степан Бандера красавчик, орел и герой. С моего взгляда на жизнь Степан Бандера кровавый упырь.
Угу. А він особисто приймав участь у цій Волинській різні?
Все.
Він там був?
Ну, там Коновалец больше участвовал.
Так, а Бандера приймав участь в Волинській різні?
Ну, конечно, они еще тогда еще с Коновальцем дружили.
З Коновальцем прийшли, так Волинська різня це де?
Нет.
Ні, ні, не так, ні, не так.
Да нет, они просто давали указания.
Вказівки давали, дуже цікаво. Не зависай. Не зависай.
Не зависай. Ти тут?
Виснет, виснет, да.
Та ж да. Ну, яка країна, такий інтернет.
Вы же тоже все товарища... Вы же, подождите, вы же тоже все товарища Сталина в упыри записываете, в кровавые, но он же лично не убивал никого.
Ні, який ж він упир? Ні, добрейша душі людина. Йому тільки один мінус, що він дуже мало знищив.
Краще людина, это я с вами полностью согласен.
Так, що він дуже мало через ГУЛАГ росіян пропустив. Те, що депортація татар в 44-му році, половина народу загинула, депортація чеченів, це все забувається.
Да не, ГУЛАГ, да, подождите. Да подождите, он не пропускал. Он не пропускал. Не, ну, все, все.
Голодомор в Україні забувається.
Чеченцев было правильно, за что убрали.
Все ж звісно.
А вы в курсе, за что чеченцев и крымских татар депортировали?
Я ж кажу, дуже мало він через ГУЛАГ росіян пропустив. Треба було більше.
Подождите, подождите.
Більше треба було, мало.
Да, правильно, більше, більше, понятно.
Да. Так вертаємося до Степана Андрійовича Бандери, потім за Сталіна поговоримо.
Вы в курсе, сколько...
Давайте. А ви в курсі, що да.
Все, понятно.
А в якому році була Волинська різня, не нагадаєте, до речі? Так.
В 30-х годах или в 20-х, я уже не помню.
В 30-х чи в 20-х? Цікаво.
Ну, украинцы залезли на территорию Польши и начали их резать по национальному признаку.
А я думав, що в 43-му. Ні, не в 43-му. Не в 43-му була Волинська різня, ні, точно?
Нет. Нет.
Ні, ні.
Нет.
От прям 100%.
100%.
А якщо ні? А якщо навпаки? То що тоді?
Значит, ну, есть два варианта. Или я прав, или я ошибаюсь.
Да. Так от, да. Ти помиляєшся. І в цей час, коли була ця страшна трагедія, да, Степан Бандера знаходився в німецькому концтаборі.
Не, ну,
Уявляєш? Ай, ай, як виходить, невдобно, як невдобно.
правильно все. А почему он там находился?
І саме, знаєш, такий був Нюрнберзький трибунал, проходив над злочинцями військовими.
Не, ну подождите.
Певно, чув про такий.
Ну,
Да. І Степан Бандера не був засуджений Нюрнберзьким трибуналом.
был такой.
Більше того, як ви кажете, і УПА, і ОУН були визнані, як це була національна визвольна боротьба.
Ну, потому что... Не, подождите, подождите. Тут маленький нюанс. Подождите.
От.
Подождите.
Як невдобно виходить.
Кроме Нюрнбергского трибунала было еще очень много трибуналов, о которых, ну, как бы, они не настолько распиарены.
Як невдобно. Назви добре, які трибунали, які рішення, що там виніс. Давай, давай, скажи.
Они не настолько распиарены.
Якщо він розпіарений, чому на Росії засекречена більша частина рішень Нюрнберзького трибуналу?
Это все вопросы к руководителям государства.
От. А тому, що там було настільки злочинів тої Червоної армії під керівництвом Сталіна, що, знаєш, бояться навіть на сьогоднішній день навіть розкривати деталі, розповідати.
Я откуда? Так, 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 тихо, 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 тормози.
Угу. Прикинь.
Я не понял начальную фразу.
Не зрозумів. Ну що ж тобі можу зробити? Відкрий, почитай.
Ну, я по-українськи плохо розмовляти. Плохо розмовляти на українській мові.
Чому більша частина матеріалів Нюрнберзького трибунала на сьогоднішній день секретно знаходиться під грифом дуже, дуже секретно?
Трошки ду і трошки ні, блядь. Нет, нету, нет секретных материалов.
Є, є, є.
Ну нету. Ну что вы все какую-то конспирологию.
Куча опублікованих.
Ну ти ж бачиш, ти ж не володієш матеріалом абсолютно.
Куча опубликованных.
Ти не знаєш, так ляпнув про Волинську різню, коли вона була, навіть не знає.
Ну, я то же самое и вам могу сказать. Это не владеет материалом.
Знаєш, як мені часом деякі білоруси закидають, що там Бандера ще Хатинь спалив. Прикинь.
Военные архивы в современной России были открыты ровно на 2,5 года. Потом их закрыли обратно.
Там не всі, там якась невеличка частина відкрилася, потім закрили, бо страшно стало, скільки злочинів вчиняла оця от російська ця червона армія, навіть не російська, а радянська.
Нет, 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 нет. Был момент в течение... Подождите, подождите. Был момент в течение 2 лет, когда архивы открыли.
От. І це було страшне просто.
Подождите. Когда открыли все российские архивы.
Ну і де там Бандера злочинець, мені дуже цікаво.
Вот. В течение 2 лет. Потом это все опять закрыли.
<clears throat> Слухай, а якщо от Гітлер садить людину до концтабора, ця людина хороша чи погана?
Вот. Это первое. Второе.
От за особистим наказом Гітлера садять.
Да потому что он пошел против, потому что собака начала кусать своего хозяина.
Він пішов проти. А в чому це виражалось?
Все.
Як це він пішов проти Гітлера? Що він зробив?
Ну, давайте тогда начнем с первого источника.
Давай, дуже цікаво.
Давайте. Всю нежность начали пихать австро еще до Первой мировой войны.
А Бандера ще і в Першу світову щось наробив, да?
В конце 19-го, в начале 20 века. Всю вашу... Дальше, дальше. Ну, вы мне задали вопрос, дайте на
Бандері на час, коли закінчувалась Перша світова війна, було 5 років.
всю самостийную вся так называемая самостийная идеология, которой вы руководствуетесь, она была рождена.
Бандері було тоді 5 років. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.